Робота 2 через 2. 2 дня працюйте, 2 дня вихідних. По 12 годин можна працювати над години. Ну, типа, виходить в вихідні дні. Виготовлення морських делікатесів. Вони підготовлюють рибу до продажу, делають супові набори і так далі. 5 євро за годину, працюйте 2 через 2. Один із процесів, який в мене є, просто на виробництві заборонено знімати. От що кажуть жінки, які там працювали. Слухаємо.
Дивіться, там нічого, абсолютно нічого сложного немає.
Угу.
Один процес: ми фасуємо супи. Тобто кидає одна людина голову, друга кидає оці ребришка, не ребришка, а пузики, друга стоїть на весах, два чоловіка стоїть на вакууматорі. Тобто ці по 800 грам пакетики ми фасуємо, складаємо на стелаж, воно заморажується і їде до заказчика. Другий процес, там в основному літоки стоять, там трошки важковато, але періодично там треба або когось поміняти, або на постійно забирають. Просто йде філе і стоїш ножничками, вибираєш косточки, які торчать в філе. Тобто робиш товарний вид.
Угу.
Третій процес, на тій же самій лінії, ти в кінці стоїш, рибка приходить тобі філе, і ти складаєш по 16 штук в ящик. Все.
Угу.
І два чоловіка, то есть ще дві дівчатки стоять і ставлять їх на палетку. Палетка повна, вдвох рохлою завезли в холодильник, далі приймають рибку.
Угу. Є якась там тяжесті, є от ящики, скільки вони важать?
Ящики є по 16 кілограм, є по 11 кілограм і є по 25. Там, де 25, в основному працюють, це приходить свіжа риба, льодом залита, там працюють всі чоловіки.
Угу.
Тобто ми до холодильників, це якщо вже дуже багато риби, то це ми там, і треба льод досипати, десь переформіровка риби йде в другу сторону, чи там, допустим, заказ магазина, і тільки охолоджену рибу ціліком вони заказали. То це так, вона ночі приїхала, ми досипали в кожен ящик льод і відправили вранці до магазину. Тобто ми стоїмо, чоловіки знімають ящики, одна відкрила кришку, друга засипала сніг, закрила кришку, фотки поставили на палетку. Там ми ящики взагалі не тягаємо. А тут, да, тут 11-16 кілограм.
Угу.
Тобто, якщо дата, ми чи філе, в основному філе ми на снігу, в основному литовка стоїть, вона бере сама ящик, ставить на віса, потім ставить на стіл, я насипаю сніг, друга кришку закрила, скотчем закрила, ми вдвох поставили цей ящик.
Угу. Угу.
Тобто, завжди дівчатки працюють вдвох, тобто 16 кілограм ми піднімаємо вдвох.
Угу.
Це я вважаю, що це не дуже важко.
Добре, по годинам, скільки годин в місяць виходить? І яка зарплата?
Тут, якщо, допустим, стабільно робити 15 днів, 800 до 900 євро. Це стабільно, 100%.
Угу.
Якщо я так як раз позвонила, сказала 880-900, верніше, отак.
Угу.
Якщо раз я позвонила, там, дівчатки, на завтра є большой заказ, все, всі виходять, це ще плюс 50 євро. Ось до сьогодні позвонила, ось буквально 15 хвилин мені назад. Інга, до 29 числа мені треба, щоб дівчатки виходили дві смены кожен день, тому що большие заказы.
Угу.
От ми оце 2 неділі будемо робити, це десь приблизно буде 200, 220, 240 годин.
Угу. Ну, це десь 1200 євро до 1300, правильно зарплата?
Да, десь приблизно в середньому так.
Добре, Інна, радий дуже вас чути, дуже радий, чесно. Якби, Кого цікавить така робота, ви бачите, куди ви їдете.
Якби
Це не кот в мішку, як розказують, все, їдьте, там легка робота, все, вот, жива людина, яка там працює, і ви їдете туди. Плюс ви бачите відео, я не можу показати всі процеси, тому що заборонено знімати. Один із процесів я показую. Люди їдуть туди, працюють, два через два робота. Можна і попрацювати, можна віддохнути. Якщо ви вже влились в графік, то працюйте хоч без вихідних і так далі. Жінки до 55 років, можна навіть старше, просто треба узгоджувати. Кого цікавить така робота, дзвоніть за номером, який я залишав в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.